Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff два. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, давайте зайдемо в магаз, як завжди. Купимо, давайте сьогодні Chameleon Box. Так, натискаємо купити, купити. Так, Chameleon Box, натискаємо відкрити. Так, один, два, три, чпуньк. Так, давай, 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 скінчик, якого немає, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. О, круто! F A B M Wayne Common. Круто, у мене такого ще немає. Крутий скінчик. Так, давайте подивимось, як він виглядає. Круто. Так. А ось тут. Так, теж круто. Окей. Так, супер. Так, давайте його знайдемо та натиснемо застосувати. М, Так, так, так. Е, Де він? Е, Я його не бачу. Ось він, так? Так, застосувати. Застосувати. Так. Окей. Так, все. Застосували. Так, натискаємо грати, закладання бомби вибрати. Так, все. Завантажується. Мапа провінція. М. От я дурбецел, погрався. Але мінус два чувачка зробив, бачили? Привіт. Та капець, як? Я в нього так влучив, круто був. Так, чувачки, в мене вибухівочка.
Так, одному є єли, бачили, мінусанув, а другому чомусь не вийшло. Там праворуч чувак був. Я думаю, щоб його не було праворуч, він того б виніс. Але я щось не зрозумів. Це що, наш кинув флешку та молотов мені? До речі, Марк Єй е, два рази приєднався. Е, ось, бачите, наш, наш кидає. Е, Марк Єй приєднався я два рази, чекав, але тебе не було. Може, щось не працює, я не знаю, чому так. На двобій. Може, пощастить іншого разу. Круто, перемога.
Так, а це вже не наш кинув. А оце наш кинув флешку. А оце наш молотов кинув. <gasps> Тільки його побачив. Давай другого. Круто, молодець. Мінусунув двох чувачків. Та виграли. Мінус два. Мінус три.
Так і знав, але я встиг, бачили, перезарядити. Натиснув стріляти і, на жаль, не вийшло. Так, вибухівочка. Будемо... Так, окей, let's go. Так, що побігли на... Ну, ви бачили? <gasps> Він в куточку сховався, хитрунчик. Там було, бачили, один звідси, один звідси і один в куточку. Та бери зброю. Бери автомат. Так, круто. Виграли. Так, біжимо на. Навіщо він кинув флешку? Oh my God, а хто це, наш або ні, кинув молотов? Мінус один. <gasps> Хитрунчик! Він присів. Та що він, ну, у коліно влучив? Капець. Давай, виніс його. Молодець, круто.
Навіщо ти кидаєш молотов? От навіщо стоїть, в мене стріляє, я того побачив, почав стріляти. М-м- Я не розумію. У мене немає слів. Давай. Круто, молодець. Як він його побачив? А я щось не встиг е- помітити. Він його мінусанув або, або поранив. Oh my God. Ззаду той був. Так, в мене вибухівочка. Так, давайте тоді на А біжимо. Так, хтось флешечку кинув. О, як я його не виніс, капець. Круто, перемога, лайкосик, чпуньк. Оце він що спеціально кидає флешку, молотов.
Ну, ви бачили? Знову молотов під ноги кинув. Я не розумію, навіщо так робити. Бачите, знову флешку кинув. Знову флешку кинув. Молотов. Молотов. Так.
Ну, навіщо, навіщо кидати молотов? Бездоганно, круто. Напишіть у коментарі, хто це кидає флешку мені у штані та молотов. Кому так смішно? Мені теж смішно, але навіщо це робити? Бачите, знову молотов. Це наш кинув. І він кинув е- спеціально мені. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто це та навіщо це він робить.
Бачили, е, е, хотів підкратися з ножем чужий, але я його почув і в нього не вийшло. Так, круто. Зараз подивимось, що дали. Так, окей. Нічого не дали. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Купили бокс, випав скінчик. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!